Роман Миколаївич, завершилась гра заключно 24-го року, «Сокіл» поступився 5-7. Що, на ваш погляд, головне вплинуло на те, що «Сокіл» тричі вів протягом рейзу рахунку, але все ж таки поступився в цій грі?
Ну, можу сьогодні сказати єдине, що всі все бачили, як розвивались події, хто слідкував за грою. Будемо працювати, справляти помилки і свої, і суддівські. Дякую.
Ну, суддівські ми ніяк не виправимо.
Побачимо.
По молодих гравцях сьогодні доволі багато часу отримали Хібовський і Росківський. Як вони потягнули цю гру, як ви оцінюєте? Тим більше ви могли і з майданчика, і зі сторони подивитися.
Ростівський, Хібовський. Молодці виходили з того, що має, вони на свій рівень сьогодні награли.
Там Чорного він почав щось, ви прибрали його, не увійшов в гру, да? На вашу думку. Чому він не грав?
Тому що не війшов в ігру. Будемо працювати.
З 5 на 4 не вдалося створити, команда натомість пропустила. Ваша оцінка, чому так?
Втомились гравці, по 5 гравців догравали останніх 8 хвилин. Не було свіжості відкривання, свіжої думки. Допустились грубих помилок. Взагалі голи сьогодні нам забили з цих помилок, які ми розбирали.
Дякую за коментар.
До побачення.